Привіт! Сьогодні записуємо друге заняття нашого курсу для того, щоб продовжити навчання після нашого першого, ознайомчого заняття. Давайте спершу просто для того, щоб розігріти свій мозок, згадайте, що ви запам'ятали з минулого заняття про те, що ми обговорювали, що ми вивчали. Добре? Так. На це виділіть собі 2-3 хвилинки. Просто щоб напрягтись трошки, розігрітися, включитися. Так, далі. Ви можете, до речі, відеозапис поставити на паузу і це зробити. Далі. Я б хотів нагадати, для чого ми взагалі будемо вивчати досить непрості речі. Насправді, все це, врешті-решт, має допомогти отримати більше часу на те, що ви любите робити, так? Тому що завдяки комп'ютерам, смартфонам можна краще робити якісь потрібні речі, так? Якісь цінні речі. Звісно, щоб це робити, потрібно вміти користуватися різними програмами, засобами. А для того, щоб правильно користуватися різними програмами і засобами, варто спершу розібратись, як працюють комп, смартфон і онлайн-програми. І от ми саме цим зараз і будемо займатися. Почнемо з головного про компи і смартфони. Взагалі, під словом компи я маю на увазі персональний комп'ютер і ноутбуки. А смартфони – це теж комп'ютери, просто вони ручні і з їх допомогою можна ще й телефонувати. Ну і ще мають декілька додаткових функцій в порівнянні з компами. Взагалі, я б хотів ще почати з того, що в світі існує багато різних видів комп'ютерів. Від переносних планшетів, про які ви знаєте, що є, може, GPS-навігатор, який вішається в машині, знаєте про персональні комп'ютери. Ви могли чути про великі суперкомп'ютери. Можливо, ви знаєте про те, що навіть в мультиварках є так звані вбудовані комп'ютери, які дозволяють вам керувати процесом варіння. Та в цих комп'ютерах є певні програмки, які ви можете вибирати, коли ви користуєтесь мультиваркою. В автомобілях є бортові комп'ютери, в дронах, в військових і в агродронах є свої теж вбудовані комп'ютери. І завдяки тому, що все це різні комп'ютери, завдяки тому, що всі вони вміють обмінюватися даними і опрацьовувати дані, це дозволяє, ну, наприклад, за допомогою якогось одного комп'ютера, там, смартфона, наприклад, зі смартфона можна керувати дроном, да? Зі смартфона можна керувати якимись системами різними.
Тому що смартфон – це комп'ютер, а там ця більша інша система, вона теж є ще одним комп'ютером. Вони просто вміють взаємодіяти. Так от, завдяки тому, що ви навчитесь розуміти, що таке комп'ютер і як він працює, ви в подальшому зможете розширювати свої навички у роботі з іншими видами комп'ютерів. Так? І давайте тепер перейдемо до будови так званого заліза, тобто обладнання. З чого складаються комп'ютери. Так як у вас на заняттях будуть ноутбуки, то ми будемо порівнювати будову ноутбука з будовою смартфона, в багатьох є смартфони. І ви побачите, що принципово вони мають дуже схожу будову. Що в ноутбуках і в ПК, ну, в персональних комп'ютерах, і в смартфонах в них є пристрої введення даних. У ноутбука і комп'ютера це клавіатура, у смартфона це екранна клавіатура. У комп'ютера є мишка, у ноутбука є тачпад, а на екрані ви просто тицяєте пальчиком. Відеокамера є як у ноутбука, так і у смартфона. Мікрофон є вбудований і в ноутбуці, і в смартфоні. Далі, як ви бачите те, що вам відображають, які дані вам відображають ці компи? У ноутбука є екран, у персонального комп'ютера є дисплей, у смартфона є екран. Так само і у смартфона, і у ноутбука є динамік, який видає звук. Комп'ютери всі містять пристрої зберігання даних. Це може бути жорсткий диск в ноутбуці або карта пам'яті в смартфоні. І там, і там є своя оперативна пам'ять, так звана. Оперативна пам'ять, вона коротший час зберігає дані. І ті, і ті пристрої містять пристрої обробки даних. Ви чули, що якби серцем комп'ютера є процесор. Так само і в смартфоні є свій процесор. В ноутбуках ну, і в персональних комп'ютерах є відеокарти, да? Тому в смартфонах, наскільки я знаю, відеокарт немає. Пристрої електроживлення. Звісно, що все це обладнання, воно потребує електроживлення, і в ноутбуках, і в смартфонах є батареї, а в персональних комп'ютерах батарей нема. І всі ці пристрої, всі комп'ютери мають роз'єм і провід, і блок живлення для того, щоб їх живити.
І, наприклад, якщо батарея сіла в ноутбука, то його можна живити саме через цей роз'єм, так? І також всі сучасні, ну, більшість, скажімо, компів, якими користуються звичайні користувачі, вони містять пристрої для обміну даними, наприклад, для безпровідного обміну це Wi-Fi модуль, там Bluetooth модуль. І також може бути пристрій для провідного обміну даними, це різні роз'єми в комп'ютера є. І так само ви знаєте, що у смартфона через провід також можна передавати дані. І, звісно, є різні вбудовані допоміжні пристрої. Наприклад, у смартфона є спалах, а у ноутбуків у деяких є підсвітка клавіатури, щоб можна було зручно працювати, коли немає світла. Як бачите, дуже багато спільного у всіх цих видів комп'ютерів, так? І тому схематично всі комп'ютери можна описати за допомогою схеми, в якій є 6 груп пристроїв: введення даних, виведення даних, носій даних, обробка даних, обмін даними і те, що забезпечує енергією всі ці процеси. Так? Я думаю, що така схема якби допоможе якби легше узагальнити цю інформацію про будову комп'ютерів різних видів, якими зазвичай користуються звичайні люди. Це ми поки що говоримо про залізо, так зване, та? Це про обладнання, про сам комп'ютер як пристрій, так? І в нього є свої допоміжні пристрої, які розширяють можливості комп'ютера. Наприклад, вводити дані в комп'ютер можна через сканер, через спеціальний планшет дизайнерський, через зовнішні камери і мікрофони, наприклад, для персональних комп'ютерів. І такі зовнішні камери і мікрофони часто більш якісні. Є різні спеціальні професійні датчики та пристрої, наприклад, пристрої для сканування штрих-кодів. Є дуже різні ще пристрої для виведення даних, є якісні навушники, є, наприклад, принтери та 3D-принтери. Вони, по суті, виводять дані у формі чогось фізичного, да, 3D-принтери. Монітор, дисплей, він відображає дані на екрані, так? Є ще спеціальні окуляри, наприклад, для віртуальної і доповненої реальності. Вони дозволяють ще по-іншому людині сприймати ті дані, які виводить комп'ютер. Ну, є ще цілий ряд різних спеціальних професійних пристроїв. Є зовнішні жорсткі диски, да, зовнішні пристрої для зберігання даних. І також бувають зовнішні відеокарти, це прям для дуже там, ну, спеціальних ситуацій. Так?
Якщо ви хочете більше там дізнатися відносно цієї презентації, я в презентації самій даю покликання, ви можете потім знайти це покликання на цю презентацію під відео і в презентації вже потім клікати на ці покликання. Ідемо далі. Крім цих компів, які зазвичай ви, може, тримали в руках, там смартфон, ноутбук, є ще інші зовнішні спеціальні пристрої, які значно розширюють можливості і дозволяють виконувати дуже різні важливі задачі. І коли от ви хочете полегшити собі життя, часто буває так, що ви можете просто пошукати пристрій, девайс, гаджет для виконання якоїсь задачі, і ви можете знайти. Наприклад, є там газонокосарки. Вони просто самостійно можуть косити газон на певній території. Так само роботи-пилососи, вони просто самі беруть і пилососять. І поки вони пилососять, ви можете робити те, що вам цікаво, так? Є інші багато різних пристроїв. Наприклад, документ-камера, вона полегшує там сканування, розпізнавання текстів. Є розумні годинники. Наприклад, батькам вони дозволяють краще розуміти, що, де, як з дитиною, так? Де вона знаходиться, чи там дитина не зайшла кудись, ну, за межі якоїсь території і так далі. Є розумні ручки та блокноти для ведення нотаток, що часто корисно для людей творчих професій. Часто я стикався з тим, що, ну, складно буває знайти якусь річ. І є класні, ну, це якби не комп, але ця річ, вона співпрацює з компом, спеціальна мітка датчик, так? Тобто, насправді, вже є багато того, що спрощує життя, і все це взаємодіє з комп'ютерами, зі смартфонами, з ноутбуками, з персональними комп'ютерами. І от зараз було б добре, щоб ви подумали, які з вже продемонстрованих тут пристроїв ви використовуєте на роботі, вдома, або в Народній вищій школі «Вовчок», де ви навчаєтесь, або от ще таке питання номер 2. Як думаєте, чи будуть нам в роботі і навчанні корисні інтернет? От чи можна ми, ну, як багато ми можемо зробити за допомогою комп'ютера, не маючи інтернету сьогодні? А? Оце дуже цікаве питання. Ну і питання про програми, я думаю, що ви на нього легко відповісте, чи можна щось зробити без програм. От.
І тоді я зразу, мабуть, дам відповіді на ці питання. В сьогоднішньому світі комп'ютер, як залізо, як пристрій, так, він є цінним лише завдяки тому, що на ньому встановлені програми. Софт його ще називають, від англійського слова software. І саме завдяки програмам людина, користувач, може якби змусити комп'ютер робити щось корисне. Без програм людина не може взаємодіяти з комп'ютером. Вони потрібні саме для взаємодії з комп'ютером. І інтернет. Інтернет – це інша вже необхідна річ в сьогоднішньому житті. Завдяки інтернету, завдяки бездротовому зв'язку відбувається взаємодія між різними пристроями, між різним обладнанням, взаємодія людей з людьми, взаємодія людей з пристроями. І тому в сучасному світі комп'ютер просто потребує програм і з'єднання з інтернетом для того, щоб він видавав максимальні можливості для користувача. І от таке просте питання для слухачів курсу. Я знаю, що ви годуєте гостей Народної вищої школи «Вовчок». Так от питання, де ви знаходите рецепти? Чи ви просто вже знаєте їх і вам не треба їх шукати? Або як ви можете дізнатись, що нове і незвичне можна робити з воску? Я бачив, що в Народній вищій школі «Вовчок» ви виставляли деякі вироби з воску, але дуже вірогідно, що можна робити ще щось з воску. І було б цікаво побачити ваші відповіді під цим відео, або, наприклад, в коментарях в нашому каналі для цієї навчальної групи. Будь ласка, напишіть. Добре? Тоді йдемо далі. Просто щоб розширити розуміння про те, що можна робити завдяки комп'ютерам. Наприклад, ну, я думаю, що більшість цих речей ви знали, що можна знаходити рецепти, спілкуватися з родичами, знаходити інформацію про те, <clears throat> як щось зробити, наприклад, у господарстві, <clears throat> як щось змайструвати. Ну, звісно, всі дивилися кіно, різні навчальні відео. Завдяки комп'ютерам можна читати електронні книги. Дуже класна річ для батьків. Завдяки тому, що є спеціальні пристрої з камерами і з датчиками звуку, завдяки смартфону і цим пристроям можна слідкувати за тим, що відбувається з дитиною, поки вона десь в окремій кімнаті. Таким чином, Така відеоняня допомагає батькам мати більше часу на роботу, наприклад, або на якісь заняття, коли в них є дитина. І щоб не переживати за те, що там дитина може впасти з ліжка. Так? Ви можете слідкувати, бачити і вчасно зреагувати, коли дитина прокидається, наприклад. Так? Тобто комп'ютери мають багато цінних функцій в побуті. Крім того, для підприємців комп'ютери дозволяють робити безліч цінних речей від обліку витрат або від планування витрат, там, друкування обгорток або дизайну обгорток. Можна рекламувати свої товари і послуги, наприклад, в Інстаграмі, так? Через інтернет можна наймати працівників. Завдяки комп'ютеру можна вести свою базу знань про ваш там продукт, послугу і цією базою знань обмінюватись з колегами, так? І що дуже важливо для підприємців, це завдяки комп'ютерам можна автоматизовувати робочі процеси, як на інформаційному плані, так і на фізичному. Тому що комп'ютери дозволяють керувати системами, роботами, там, складами і так далі. Ну, звісно, що все це роблять не просто комп'ютери як залізяки, а комп'ютери, які мають спеціальні програми і з'єднані в мережі, в інтернет. Є також спеціалісти, яким комп'ютери дозволяють створювати музику, дозволяють створювати відео, анімації. Прекрасні художники створюють прекрасні зображення, картини цілі завдяки комп'ютерам. Спеціалісти з обробки даних використовують комп'ютери саме для цього, а для обробки великих масивів даних, так? Науковці, вони можуть планувати експерименти, вони можуть створювати моделі систем і структур і моделювати поведінку цих систем і структур. Хіміки, наприклад, вони використовують програму для того, щоб розраховувати, там, як молекула буде якби виглядати в просторі, да, яку вона буде мати конфігурацію за різних умов. Все це, знову ж таки, робиться за допомогою комп'ютерів. І, наприклад, ще дуже така практична річ, це не часто доводиться користуватися, але екстрено за допомогою соцмереж можна досить швидко, наприклад, отримати відповідь на якесь питання, можна знайти якусь необхідну річ або спеціаліста через знайомих, так? Але через соцмережі. Можна знайти, кому треба те, що вже вам не потрібно, і передати це, і якби звільнити простір для чогось, що вам потрібно.
Можна навести якби довідку про якусь організацію або людину, про їх там, наприклад, репутацію. Знову ж таки, це все нам допомагають робити комп'ютери. І за всі ці десятки років, що існують комп'ютери персональні, люди створили програми на різні випадки життя. І коли у вас виникає питання, а що мені може допомогти вирішити мою задачу, ви можете просто зробити пошук і знайти таку програму. Часто вже існує програма, яка може задовольнити ваш запит. Просто треба пошукати. Це дуже важлива навичка при роботі з комп'ютерами – вміння шукати, задавати питання і робити дослідження. А ще, коли ми будемо говорити про штучний інтелект, він вам допоможе робити дослідження. Тому, я думаю, для цього відео ми поки що завершуємо запис. І на сам кінець я хочу вас попросити для закріплення цього матеріалу, який був в цьому відео, в себе десь запишіть, якими з перерахованих пристроїв і складових комп'ютера і смартфона ви користуєтесь найчастіше. Бо залежно від вашого виду діяльності, ви можете використовувати якісь пристрої більше, якісь менше. Хтось більше користується камерою, хтось більше користується мікрофоном телефону, наприклад, робить там аудіозаписи. От просто цікаво від вас, від учасників групи, дізнатися, чим ви користуєтесь найчастіше у вашому житті, у вашій діяльності. І ще таке питання, чи ви пробували шукати якийсь комп'ютерний пристрій, гаджет, який може допомогти вам у вашій справі, може у вашій підприємницькій справі, або у вашій роботі, або у вашому господарстві? Чи ви шукали такі пристрої? Якщо шукали, то що ви знайшли, так? Це також, а якщо ви не шукали, то пошукайте, будь ласка, і мені цікаво, що ви знайдете. І, будь ласка, про все це напишіть і надішліть нам в груповий чат, або мені особисто можна надіслати відповіді на ці питання. Дуже важливо, щоб ви практикувалися, а не просто дивилися такі відео. Дякую вам. На сьогодні все. Я завершую цей запис.